Яким чином за час Пані, роботи в антимонопольному комітеті могли заробити вашу автівку, яка мільйон коштує? Так. Об'єктивний підхід то я б з вами спілкувався. Досліджуються всі мої декларації. Пан, Панцері, ви знаєте, що декларації з, з антимонопольного комітету а, немає декларації, є. яка за цей час... Вони їх питання не, не до дають доступу. до мене до, то ви можете до... пояснити самі, чи була у вас можливість в Антимонопольному заробити мільйон, ну, як коштує ваша автівка? Да, чи може вона не коштує що? мільйон? Замовлення які вам надали так виконувати? Хто замовив? Я не знаю хто, але ви ви, ви не яким чином ви то ви скажіть не в чому правда ви не Як ви заробили мільйон гривень на цю автівку? За час роботи в антимонопольному. Ви знаєте, що немає в під Антоніна. декларацій з антимонопольного комітету. Антимонопольний комітет їх приховує. Ан аналіз мої всі декларації трудову діяльність спочатку спочатку в прокуратурі, а потім скажи, ласка, що в програмі, Будь що в програмі неправді ми проаналізували. У вас не було можливості заробити мільйон на таку автівку. І тому от ми вам даємо можливість пояснити. Де ви взяли все ж таки ці кошти? Так, вам так, так. Я То скажіть, чому об'єктивність? Скажіть, звідки ви взяли ці кошти, цей мільйон? Подивіться, в декларації там Ви знаєте, що декларації цих немає в доступі.